Друзі, всім привіт! шістнадцятого липня у нас другий день без дощу. І починається така літня погода, літня спека. Ну і в нас вже, по, судячи по бджілкам, які прилітають обмурзані, у нас почали, почав цвісти соняшник. Правда, ваги ще вперто нам показують мінуса. Далі поки що немає ніяких зрушень в кращу сторону, але думаю, з дня на день ця ситуація виправиться, тому що тільки-тільки от вчора, після вчора розпустилися перші головки і потрібно ще якийсь певний період, щоб площа гарно зацвіла і соняшник почав виділяти. Вроді передають менш-більш нормальну погоду, таку літню, теплу, тому надіємося на гарний медозбір. І з дня на день тільки побачимо, що ваги в нас зрухаються з нулів. Накидаємо по одній наставці на ці свої хвости. На батьківській хаті ми вже це зробили наперед, тому що там була, є точніше, площа гречки, яка надіялася, що вона буде медувати. Вона так і не медувала там. І там наставки вже на цих вуликах, лежаках також стоять. Буду там це все знімлю, покажу. Ну і, а цей ролик хочу посвятити такому питанню, скажімо так, часто мене запитують: Іван, а як зачасто ти міняєш матки в себе на пасіці? Я, звісно, відповідаю і хочу це ще сказати всім. Ну і само собою, які матки я підсаджую в себе на пасіці. Друзі, підсаджую я матки в себе на пасіці ті ж самі матки, що я продаю вам. Потрібна мені матка, певну лінію, яка мені подобається. Я прийшов в нуклеусний парк, відкрив маткомісце, взяв матку і підсадив в себе в сім'ю. Тими самими матками, які я продаю вам, ті самі матки в мене працюють на пасіці. Якихось там, сказати, вибірково для себе я не вивожу маток, що там хтось собі думає, що Іван для себе виводить інакші матки. Ні, всі ті самі матки, які є в нуклеусах, потрібна мені матка, я прийшов, відкрив маткомісце, взяв потрібну лінію матки, підсадив. Це відповідь на одне питання. Ну і само собою, як зачасто я міняю матки. Друзі, вісімдесят або й дев'яносто відсотків маток я міняю кожного року. В цьому році не потрібно мені це робити в медовій пасіці, тому що всім я, всі ви бачили, всі ви знаєте, все було продано і е, Підсаджені маточники, а там, де не маточники, підсаджені матки з нуклеуса, минулорічні матки, але це матки, які вивелися вже в кінці сезону. В серпні місяці вони вивелися, тому я їх не буду міняти. Вони у мене залишаються працювати ще на слідуючий сезон. Е, В сім'ях-виховательках, е, де е, є матки ще навіть з синьою міткою, є матки з е, білою міткою, є матки з жовтою міткою. Е, Це в сім'ях, батьківських сім'ях, виховательках сім'ях. Це матки, скажімо так, які е, за певні заслуги були залишені на довший період. Але все рівно я їх от зараз, е, вони всі поставлені, скажімо так, на олівець. І е, зараз перед початком медозбору з соняху, тоді, коли <clears throat> вивільнилася очередь на матки, нема вже такого ажіотажу, як був скоріше, в нас є достатня кількість свобідних маток, ми починаємо замінювати матки перед основним медозбором соняшнику, ну так майже кожного року. Я замінюю о, от цю кількість маток, які я хочу поміняти. Це от суто по цих матках. Якщо б там, наприклад, в мене ще в сім'ях е, медо- на медовій пасіці були е, матки, е, які я хотів міняти, також я би робив це зараз. От е, середина липня, е, перед початком медозбору з соняху, е, я завжди міняю вісімдесят-дев'яносто відсотків маток. Тільки е, на пасіці з старих маток залишається невелика кількість вибраних таких маток, які будуть працювати на слідуючий рік там або сім'ями-виховательками, або батьківськими сім'ями. Ну, скажімо так, за певні заслуги ця матка має ще рік роботи. А так я стараюся міняти матки кожного року, тому що, е, незважаючи на це, що дворічна матка, на ваш погляд, вона ще працює гарно, все в неї нормально, але незважаючи на це, ця матка, відповідно, швидше перестане яйцекладку, відповідно, е, вона скоротить яйцекладку також швидше, і ця сімейка у вас піде в зиму трішки меншої сили. Там не на сім-шість рамок, а піде вже на п'ять-чотири рамки. І відповідно старт цієї матки, вона буде працювати без проблем. Старт цієї матки буде навесні теж чуть-чуть затриманий там, тому що як-не-як вік бере своє. Ну, виняток є е, серед е, маток племенних. У мене є матка ще з зеленою міткою, яку цього року вже потрібно буде м, забирати. Ми ще від неї прививаємося. Ця матка Тройзик десять сімдесят п'ять е, ще з дев'ятнадцятого року. Е, Вона дає го- хороших дочок. Е, Всі ви е, знаєте, який в мене матеріал. Ви запитуєте про цю, про, про е, Про ці матки від Тройзика, відповідно, вона ще ж є, але, скажімо так, першого серпня чи тридцять першого липня в нас буде остання прививка. Після цього ми цю матку відповідно поміняємо, тому що вона вже не, не жилець. Ще одна матка племена Кірхайновська з синьою міткою, її поміняли бджілки самі, від неї ми вже цього року не прививаємося. На початку сезону ми зробили, прививалися ще до неї, але недавно її просто зробили тиху заміну, її поміняли. Решта маток моїх племенних наразі ще працюють всі. Ну і вони, так скажемо, якщо ця матка е, має для мене вагому ціну, я її стараюся чим довше давати період життя. Для цього я не нагружаю цих маток, я не даю розвиватися цим сім'ям в великі сім'ї. Вони у мене максимум сидять на дванадцять-тринадцять рамок, я їм не розширяю більше, для того, щоб ця матка якомога довше працювала, це я раз. І по-друге, щоб яйце від цієї матки, від якої ми беремо прививку, було як-не-як чуть-чуть більшого, більшої ваги. Тому що матка не працює в повну силу, а вона так працює собі там в день, вона не відкладає там півтора тисячі, дві тисячі яєць, а вона відкладає там, скажімо, образно вісімсот тисяч яєць. Через це <clears throat> яйце, яке вона відложує, чуть більшої ваги, і ми прививаємося такими личинками з цього яйця. Друзі, також прийшла мені вже матка, острівна матка з Німеччини, яку я заказував через Олександра Харченко. Я її успішно вже підсадив. В дорозі зараз їде ще дві маточки, теж племенних, які будемо ми підсаджувати. Теж розкажу, покажу вже, як вони приїдуть. Ну, от хотів відповісти на такі питання. А, і ще запитували, як я підсаджую матки, якими кліточками. Друзі, я вже це, я вже це озвучував, показував. Друзі, я користуюся ось такою кліточкою. Це пересилочна кліточка Гайдара. Я відкриваю зразу два відділення <clears throat> і під, підставляю матку там через чотири-п'ять годин після того, як анулював стару матку. Чому цією кліточкою я користуюся? Ну, я минулого року, певно, знімав ролик і пояснював. Тому що тут Відділення для канді. Це відділення для проходу матку ще так раз більше, ніж це відділення для, для проходу тільки бджіл. І якщо оце маленьке відділення бджоли виїдають за дві сутки і заходять до матки, то щоб проїсти оце відділення, бджоли виїдають ще дві сутки. І в мене походить чотири сутки перед тим, як матку випустять в, е, в гніздо. Мені не потрібно о, там лишній раз залазити в вулик, виламлювати щось, е, тому що, зараз, хвилинку. Якщо взяти оці пересилочні кліточки, які ми ними користуємося, які ви бачили, ну, стандартно, тут відділення, воно хоч і е, тут де для проходу матки, тут набагато більше канді набито, але за довжиною воно одинакове. І це бджолам не обов'язково треба виїсти все канді, щоб випустити матку. Вони можуть просто прогризти напротив проходу і в той самий же період, коли виїдають мале відділення, вони виїдають і велике відділення. Для того тут потрібно виломлювати по очереді і е, таким методом випускати матку. А в цьому ж випадку, в цій кліточці, камера е, канді ще так раз більша, довша і вузька така сама, і вони не можуть, поки вони по очереді не виїдять це канді, вони не, не випустять матку. От тому я користуюся такими кліточками. Всім добра, всім миру, спокою. Ми починаємо заміну маток в нас на пасіці. Планову, яку нам потрібно заміняти. Слава Україні!